Вівторок, шосте грудня. Це новини на Т В сім.
У Маріуполі холодомор. Окупанти не в змозі купити обігрівачі жителям.
Росіяни готуються знищити будинки на проспекті Миру.
Є і гарні новини. Україна повернула з полону ще шістдесят захисників. І сьогодні День Зе Ес У. Вітаємо! Щиро дякуємо за все!
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо!
Тепло для окупантів не на часі. У Маріуполі продовжується холодомор. Обіцяні обігрівачі не закуповують, а так звані волонтери з Ер Еф здалися.
Маріупольці подали двадцять тисяч заявок на отримання техніки, але у росіян нібито на це немає коштів. Люди кинуті на призволяще. Росія продовжує вбивати маріупольців холодом, повідомляє радник мера Петро Андрющенко.
Руйнування Маріуполя продовжується. Окупанти готуються знищити чергові будинки у центрі міста. Жителів попередили, що будуть зносити будівлі на проспекті Миру. Окрім цього, до списку входять ще дев'ятсот п'ятдесят домівок. Так росіяни намагаються скрити свої злочини, пише міська рада.
Тим часом українська влада робить все можливе, аби у переселенців були домівки. У центрах «Я Маріуполь» приймають заявки на соціальне житло, зокрема на заселення в Дніпровський гуртожиток. Будівля розрахована на тридцять п'ять сімей.
Для цього необхідно подати у центри паспорт і довідку переселенця, документи з місця проживання у Маріуполі і папери, що підтверджують родинні відносини та вказують на пріоритетність надання житла. Тобто це можуть бути багатодітні сім'ї, родини з вагітними, пенсіонерами тощо.
Подати заявку на отримання соціального житла можуть усі маріупольці до п'ятнадцятого грудня. Їх поставлять на облік. Якщо місця у гуртожитку не вистачить, їм запропонують інші варіанти. Сім вантажівок, позашляховиків та пікапів, а ще бронежилети, біноклі, дрони, генератори, амуніція та смарт-набори. Таку допомогу передав благодійний фонд «Я Маріуполь» для захисників і захисниць.
Сьогодні наші військові тримають фронт, повертають один за одним населені пункти під український прапор. Треба об'єднувати зусилля заради них, їх безпеки, створювати можливості для контрнаступу та стабілізаційних заходів. Їм зараз важко, ми це розуміємо та єднаємося заради перемоги, написав у телеграмі мер Вадим Бойченко.
Не воюйте за росіян і збережіть своє життя. Ес бе у звернулася до правоохоронців Донеччини, які залишилися на окупованих територіях. От що вони пишуть. Пройшло десять місяців, і у результаті їх невдач вас тягнуть у якості гарматного м'яса на фронт. Їм плювати на ваше життя та родини.
Ес Бе У наголошує, Україна дотримується норм міжнародного законодавства та гарантує збереження життя. Для цього треба написати у Viber, Telegram або WhatsApp за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Наші титани – могутні, безстрашні, найкращі. Сьогодні усією країною відзначаємо День Збройних сил України. Та більшість наших захисників у свято на передовій. Бої ж нині стають запеклішими, а ціна вищою. Та одне залишається незмінним – ваша жага до перемоги та наша безмежна вдячність за це. І не лише один день на рік, а постійно.
Я знаю, що пліч-опліч зі мною краще, міцніше за сталь, запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу.
Привітав наших захисників і президент України. Володимир Зеленський записав відео у Слов'янську. Він подякував батькам військових за те, що виховали героїв. А ще додав, що ми віримо у Зе Ес У та пишаємося ними.
Ми пишаємось нашими сухопутними військами, пишаємось нашими повітряними силами, пишаємось військово-морськими силами, пишаємось нашими силами спеціальних операцій, ми пишаємось нашою воєнною розвідкою, пишаємось нашими десантно-штурмовими військами. Ми пишаємось всіма.
Свято захисників відзначили у центрах «Я Маріуполь» по всій країні. У Тернополі переселенці побували на концерті академічного ансамблю Збройних сил України. В Ужгороді створили вітальні листівки, а у Чернівцях маріупольські діти зробили для бійців талісмани – янголів-охоронців. Один із хлопчиків, Сашко Геращенко, передав нашим героям зворушливе привітання.
Збройні Сили України, зі святом вас! Дякую вам! Ша- я шаную вас, я вірю в вас, ви найкращі! Слава Україні! Слава З С У!
У київському центрі «Я Маріуполь» діти теж зробили військовим обереги, а ще намалювали листівки та склали побажання. Маленька маріупольчанка Катя також записала відео.
Міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди як годиться, хай всюди спокій, лад та мир.
Символічно у День Зе Ес У Україна повернула з російського полону ще шістдесят захисників. Це офіцери, рядові та сержанти. Більшість з них обороняли Маріуполь та воювали на Азовсталі.
Більше ніж шістдесят з понад сімдесяти ракет. Так напередодні спрацювали наші Пе Пе О по всій країні під час атаки Ер Еф. А тепер математика для росіян. Сверхдержава витратила на цей обстріл близько п'ятисот мільйонів доларів. Такі підрахунки Forbes. За ці гроші нам зруйнували будинки та потрощили інфраструктуру. Маємо і загиблих. Росія вбила чотирьох людей.
По мирних містах та селах понад півсотні снарядів. Уночі окупанти атакували Нікопольщину. Там потрощили будинки, пошкодили газопровід та електромережу, яка живила насосну станцію. Без води понад дев'ять тисяч родин.
Ракетна атака по Запорізькій області. Росіяни пошкодили житлові будинки та критичну інфраструктуру у Степнянській громаді. Та люди не постраждали.
Постійні обстріли по лінії фронту під прицілом Вугледарська та Лиманська громади, Бахмут і Авдіївка. Через прильоти снарядів потрощені будинки, є поранені серед цивільних, щонайменше семеро людей.
Росіяни заборонили гривню на окупованому Донбасі. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. Цитуємо. Вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року розплатитися в магазинах, оплатити послуги та здійснити розрахунки Ж К Г можна буде виключно у рублях, заявив Віталій Хоценко, так званий голова уряду Д Н Р.
Нічна бавовна у Брянській області. За вісімдесят кілометрів від кордону з Україною спалахнув комбінат «Слава». Як пишуть російські ЗМІ, на територію залетіли, ймовірно, два безпілотники. Впали та вибухнули за три метри від резервуарів з дизелем. Вороги запевняють, що вони були порожні, хоча у небо здійнявся вогонь та клуби диму.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграмі та Ютуб. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.